Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це Типа Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться. Трохи Україні і Росії посваритися, і Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну коротше, дід злився. Його заступник каже: Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці. Тобто, можливо, дійсно вже проходити в ТЦК перевірку перед тим, як поступить якісь там вищі навчальний вуз і так далі. Ну дуже багато всього, тому в цьому всьому. Хочу це останнє відео буде про це. Запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн з допомогою розповсюдження відео. Ми будемо їм платити зарплату, і я хочу, щоб ви подивимо не, не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на три дня дам безкоштовне навчання. А ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн ефір з вами? Три дня буду проводити, глянути, які у вас можливості. Я, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю. Це Мені дозволяє би в цій ситуації себе почувати. І ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти іркон. І рухатись в всі ситуації непонятні, коли просто таке враження всі сплатились проти України і України один на один, ще ми самі з собою, і ще ми самі з собою сремся. Типу, так як українці це сруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типа, наприклад, кожна там зірка, що у бізнес чи, чи якийсь новий кліп нереально відкрить в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. За що, про що я взагалі не розумію? Ну, може, накипіло нам всім. Ну. На жаль, так нам треба єдн... сплати нас на день відкритих дверей. Там буде пряма трансляція. Я покажу, як ми зарплати платимо українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. А... Безкоштовне навчання. Вам дам порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас поняли йти. От ну просто що у вас є така можливість і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, така для вас буде в прямому ефірі. Реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну ви знаєте мій оптимізм, який як я завжди намагаюся якось захистити дати надію. І вона все рівно залишається. Я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо. що. А ми вже побачили життя. Нас навчило, що статися може в будь-який момент, що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемося, за посиланням шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.